Друзі, вітаю! Сьогодні представляємо вам рукав низького тиску LP-28 від Hyva. Відмінне рішення для живлення системи на відрізку бак-насос. Цей рукав відрізняється високою стійкістю до механічних пошкоджень та вакуумометричного тиску, забезпечуючи надійну роботу вашої гідравлічної системи. Технічні характеристики: внутрішній діаметр 45,5 мм, призначення, низький тиск. Максимальний короткочасний робочий тиск 7 бар. Наші товари відрізняються високою якістю, підтверджують сертифікацію і мають гарантію. Купуючи наші рукави в Гідромаркет, ви забезпечуєте стабільну роботу вашої гідравлічної системи на довгий час. Жоден рукав низького тиску не прослужить довше, ніж новий, тому важливо оновлювати ваше обладнання для безперебійної роботи. Обирайте Гідромаркет. Це ваша впевненість у працездатності гідравлічної системи сьогодні і завтра. А наші спеціалісти проконсультують вас з будь-яких питань від вибору до доставки.